Друзі, всім привітики! Сьогодні буде ось такий відеоролик, який, можливо, вже хтось з вас і бачив, а можливо, хтось і ні, тому що якраз коли я його виставила, було не дуже багато переглядів і, на жаль, його заблокував YouTube. Я думаю, всі ви знаєте, хто дивиться постійно мій канал, всі знають причину, але це відео дуже класне. Ми досліджували острів, відвідали багато пляжів, тут дуже гарні краєвиди, пейзажі, море, тобто дуже красиво, і я сильно хочу, щоб це відео було на YouTube, і також ви його змогли теж побачити, хто не побачив. А можливо, хтось і бачив, але нічого, подивіться ще раз, тому що відео мусить бути на YouTube, воно дуже круте.
Зробили ось таку зупинку на горі. Тут, крім гори, є ще такий заклад, ресторанчик. Тут дуже смачна кухня, ми тут якось їли. І плюс ось цього ресторанчику, що бачите, ось там такий балкончик, і зараз вам покажу вид. Коли ти їсиш і з яким видом ти їсиш, це дуже класно. Класно вони придумали, що є ось тако по дорозі можна купити бензин. Ось є лійка, тут, здається, 0,7 пляшка і коштує 50 бат. Ось, подивіться, яка краса. Ось те, що я вам говорила, ось цей балкон, він типу виходить як над обривом. Дуже гарно. Тільки мінус, що сьогодні теж погода не дуже. Ну, в принципі, зараз не сезон, тому дуже часто захмарене небо. Я ось бачила тільки що грузові машини, ось туди десь всередину їдуть. Я думаю, там щось також буде будуватися, будуть якісь віли, тому що місце дійсно дуже гарне. В Олега є кадри з дрону з 23-го року, де якраз сезон, все красиво, то я вам сюди, звичайно, добавлю. Хочу показати вам ось цей спуск. Ну, звичайно, камера стільки не передає, але ось так вниз, вниз, вниз і аж ось там, тобто такий трішки серпантин і дуже так вниз. Це була моя така, знаєте, перша гора, підйом такий. Ну, чесно, було трішечки так собі. Не по собі, тому що ще страшнувато мені такі підйоми покоряти, але я справилась. Ой, сонечко якраз вийшло, слухайте, дивіться, зразу як змінився колір гір, коли вийшло сонечко.
Ось тут також якусь віллу будують, дуже гарно. А можливо і кафе, тому що як для вілли, то вона завелика. Ну, краса, слухайте, дуже красиво. Цей острів взагалі мені подобається, особливо повітря, яке тут, тому що кругом вода і зелень, все. Клас. Ну що ж, їдемо далі. У нас вже друга зупинка. Ми подолали так добряченько гори. Гори тут такі, знаєте, дійсно високі. І дивіться, хто в нас тут зустрічає. Hello. Тут можна купувати банани, годувати слонів, але це буде трішечки потім. Тут ось є ціна, коштує 100 бат з людини. До речі, раніше такого не було. Ще в 19-му році, як ми приїжджали, тут просто було 25 бат, ну тобто десь 30 гривень, 32 гривні купуєш їжу і все собі, і годуєш. А зараз ні, вже 100 бат людина. Тут є тільки два слоника, і вони, в принципі, завжди тут. Ось така величезна зелена територія. І що ж, їдемо далі. Все, ми вже приїхали на іншу частину острову. Я вам тут добавлю карту і покажу, скільки, як і що ми приїхали. Ну, дорога була не близенька. І плюс, знаєте, в мене таке відчуття, що я їхала по Карпатах. Серпантин, гора, низ. І на деяких навіть писали таблички, що не їдьте менше 30 кілометрів, тому що ви просто не підніметесь на гору. Ну, такий собі experience, якщо чесно. Трішечки так, знаєте, хвилююче було, але все окей. Ось тут такий райончик, теж, типу, знаєте, такий місцевий, житловий. Ось, до речі, це ж карта Пангану, мені здається. Так. Ось, дивіться, зараз вам все і розкажу і покажу. Ми живемо десь ось тут, здається. Угу, ось це. Ось знайшла, покажу вам точніше. Тонгсала. Ось це. Тут є пірс, і тут всі приїжджають. Тут, тобто, така, знаєте, місцевість, де, ну, заїжджають кораблі, всі припливають сюди. Тут такий, типу, знаєте, районний центр. Тут і лікарні знаходяться, все ось таке. Далі ось ця частина острову, це якраз про пляжі, де купаються, всі відпочивають. Ну, в принципі, ось і видно по картинках. Далі Хадрін, це взагалі дуже така гірська місцевість, тут дуже багато медуз, і, до речі, вони смертельні, було два випадки вже. І тут завжди проводять full moon party, тобто на повний місяць всі збираються і собі відпочивають. На Новий рік, до речі, там також ось збираються, запускають феєрверки, тобто ось така тусовка. Хто любить, знаєте, потусити на пляжі, музика, коктейлі, ось це таке все, то їм сюди. До речі, ми жодного разу не були ні на цих тусовках, на Хадріні були, але так, знаєте, просто чисто подивитися. Далі, всередині острова також є водопади, водоспади, тобто, ну, все-все-все. Ось такий і Панган. Тобто ми, виходить, звідси перетнули ось так весь острів і приїхали на ось ці пляжі. Приблизно вам пояснила, що таке Панган.
До речі, по цінам вам також не сказала. Тонг-Сала, мені здається, це найдешевший, найбюджетніший район, тому що там, ну, звичайно, там найбільше магазинів, якраз супермаркети, гіпермаркети, це все ось цей район. Ми вже приїхали сюди, зайшли навіть в Севен по водичку. Замість 8 бат вона тут коштує 15 бат. Тобто ось цей район, де пляжі, відпочинкові, тут, звичайно, віли. І люди, які просто приїжджають відпочити, звичайно, ніхто не їде в Тонсалу, їх зразу привозять ось сюди відпочивати, звичайно, ціни і дорожчі. Ось так. Але зараз все одно не сезон, і вода має зовсім не той колір. Тому, звичайно, люди, які приїжджають зараз на відпочинок, я би, чесно, розчарувалась, тому що води немає, дуже сильні відливи, погода теж така собі. Знаєте, я була б розчарована. А так як ми собі приїхали вже більше не відпочивати, а як пожити, то мені окей. Людей менше, шуму менше, мені, типу, якось класно. Нам не так обідно, тому що, можливо, ми ці красоти вже бачили. Знаєте, ми тут жили 7 місяців перед тим, ми тут жили перед тим також місяць були. Тобто мені якось не так обідно. А якби я приїхала як турист зараз, я б, чесно вам скажу, була б розчарована. Бачите, ось тут вже такі, типу, кафешки, більш такі, як відпочинкові. Ось ці столики біля пляжу, крісла, качелі, тобто, знаєте, такі чисто туристична зона. Ну, пляж не той, правда? Все одно зовсім пляж відрізняється дуже сильно. Ось там такі віли на горі. Тобто, бачите, люди якраз просто ті, хто приїжджають сюди відпочити, і тут переважно і живуть, бо ціни тут високі. Тут, бачите, такий зразу готель. Тут від готелю лежаки і зразу собі пляж. От, бачите, це більш така, типу, курортна зона. А там, де ми живемо, звичайно, там все зовсім по-іншому. Знаєте, там дійсно як село. Дивіться, що я вам і казала, тут також є медузи, але Jellyfish зараз пише, що зелений, не пише, показано зелений прапор, тобто їх немає. Але якщо вам треба, це vinegar, тобто оцет, ось тут можна политися. Коли жалить медуза, обов'язково потрібно обробити оцтом. У нас вже була така ситуація, і мене жалила медуза, і Віку жалила медуза. Але це була нормальна, адекватна медуза, все добре, але дійсно були почервоніння, такий опік. І зразу поїхали ми ж, тут не було оцту ще, і ми поїхали зразу Олег в магазин. Купили оцет, полили, ніби все пройшло. До речі, випадок якраз на Хадріні, на отій гірській місцевості, там саме більше водиться медуз. Дівчинка десь наступила, лежала медуза на пляжі, наступила, і вертоліт прилетів, забрав її в лікарню на Самуї, тому що там, звичайно, більша клініка. Це те, Самуї, це той острів більший, де ми прилітали якраз туди. Але по дорозі вона померла. Ну, це взагалі жахливо, це відпочинок, це жах. І ще в 23-му році якраз був День Незалежності, здається, ми прийшли там українці в українському барі збирались, і прийшла старша жіночка вся в зеленці. Каже, пожалили медузи, але слава Богу, що вони були не смертельні, але її тіло було настільки попечене, це просто.
Ну, тобто це небезпечно, ось такі, знаєте, дикі пляжі, дикі острова, можна сказати. Взагалі, ну, типу, не те, щоб вони дуже дикі, безлюдні, але все одно, знаєте, це природа, тому потрібно бути обережним. Ну все, ми покупались. Вода, якщо чесно, зовсім не купальня. Дійсно, є різниця. Раніше думала, яка різниця, сезон, не сезон, відлив, прилив, якщо вода, вона і в Африці вода, але справді різниця дуже є велика. Ми ще з дому привезли з собою кавун, Олег зараз нам відріже. Будемо їсти, тому що якраз поки він холодненький, з холодильника потрібно його з'їсти. Ку-ку. <laughs>
Так стало прям в кадр.
Ага.
Смакота.
Смачний?
Не знаю, що не то.
Не знаєш, а по запаху смачний?
Так. Гарний такий.
Так, зараз буде в нас кавунчик. Так, до речі, майже не кислявий, мало кісточок.
Слава Богу.
Сироп
Так, опа. Краса.
Смачніший.
Холодненький, свіженький, сочненький. Клас. Реклама кавуна. Холодненький, свіженький, сочненький.
Що сказати треба?
Що?
Дуже класно.
Угу. Клас. <laughs> Віка. Так, ось показуємо вам водичку. Ну, водичка така, мутненька. І їдемо ще на один пляж. Він знаходиться буквально за ось цими камінням. Ось там, де та гора, ближче до тієї гори. Якраз між камінням і горою. З'їздимо ще, глянемо, що там. Слухайте, коли виходить сонечко, зовсім інша картинка. У нас ніби трішки розпогодилось. Ось так. Гарно падає сонце на пальми, краса. Гарненько. Так, тут також можна зробити фруктове смузі. Ось і поїсти, перекусити. Яка мала кумедна там сидить. Ось, до речі, є будка, що можна поміняти гроші. Тобто на острові також вистачає і банків, і обмінників, банкомати також є. Тобто з цим теж, в принципі, проблем немає. Якщо хтось, можливо, думає, що це острів і тут прям настільки все, знаєте, дико, то ні. В принципі, з цим всім окей. Все, вирушаємо далі. Так, і ось ми приїхали на другий пляж. Мені тут зазвичай на цьому пляжі подобається захід. Так, заходиш, знаєте, така доріжка і зелень.
Ну там яхта.
О, ось так краще видно. Дивіться, як гарно. 0,5 камера просто передає більш такий, знаєте, захвачує таку територію.
Так, і показую наш обід. Також, звичайно, це все з мангалу, з грилю. Ми набрали з собою м'ясо, те, що смажили тут, і курка, і що тут є, і крила, і сердечка, тобто все-все-все. Огірки, помідори, Олег ще захотів взяти цибулю. І ще також мангустин. І все. Ну, кетчуп і така рибка сушена, яку ми ніяк не можемо все з'їсти, то, думаю, на пляжі точно її з'їмо. Все, ось такий у нас буде обід.
Дуже гарна фотка виходить.
І, як завжди, собачка тут як тут, але, якщо чесно, він мені якийсь трішечки страшненький. Він так дивиться такими очима голодними.
Голодними.
Так, але ми йому, в принципі, даємо трішки їсти. Добре, що в нас є на цей раз не чіпси, а кісточки з м'яса. Ей, собака, почекай! Та диви, який я йому хочу на листок покласти.
Він боїться тебе, він просто тебе той.
На. Ого, він зловив, я йому підкинула, він зловив. Молодець, собака.
Мені здається,
Дружбан такий новий наш.
він дуже добротний для
І не потрібно виносити сміття. Дивіться, він всі кості з'їв, молодець. Клас. Дивіться, всі в зборі. Зараз понакликаємо тут собак. На-на-на-на, ми ще другому хочемо дати. Ні, собака, ти наїлася, давай но інший. На-на-на-на. Той щось боїться. У нас кісточки закінчилися, тому іншому собаці буде ціла філешка. Собака. Собака улибака. Ідеш дасиш? Давай.
Акуратненько.
Тільки акуратно, бо ми ж його не знаємо, щоб він не гризанув. Віка, ну де ж пісок?
Там каміння, все норм.
В нього щось з лапкою, бачите? Щось з лапкою. Ми, до речі, ще собаці налили води в Олеговий тапок. <laughs> Але він не хоче пити.
Але класний. Так гарно, собака ось так на фоні гір, взагалі супер. Все, наступна наша зупинка — це 7-Eleven, тому що потрібно трішечки підкріпитися, тобто взяти каву, тому що щось мені сьогодні не дуже. У мене таке відчуття, що в мене тиску сьогодні взагалі немає. Не те, щоб він десь впав, його просто немає. Тому візьмемо каву. Каву попили і вирушаємо додому. Дивіться, ось тут теж такий міні-районний центр, ось біля цих пляжів. Є також можна ось заправити байк. Також ось місцевий магазинчик, тут такий фудкорт. Там ось так туди вдаль пару кафешок. З тайською їжею, звичайно, тут ось магазин якогось одягу бачу. 7-Eleven, тобто ось такий центр. Також є масажі, тобто, ну таке, знаєте, на місці, в принципі, все є. Покажу вам місцеву тайську хату, дивіться. Навіть тайці живуть в ось таких хижинах. Ось це в них, я так розумію. Зараз байк. Насос, який качає воду. Якісь зелень, вазони, ось тазик, де вони щось миють, перуть. Тобто ось так також живуть тайці. Це така звичайна тайська стандартна хата. Ось тут, в принципі, теж. До речі, ось це також тайська хата. Вони живуть на першому поверсі, а другий, третій поверх, до речі, вони здають. Ми як перший раз приїхали на Панган, ми знайшли типу кімнату в оренду, і це якраз було ось тут, на другому поверсі. Але ми ще тоді не знали, що це зовсім не близенько, знаєте, від районного типу центру рахується досить далеченько. Ну і тут, в принципі, як ви замітили, ну, немає так сильно чим зайнятися. О, якраз Олег з Вікою вже їдуть. Тому що, погнали! Ми ось тут також вирішили зробити зупинку, тому що дивіться, наскільки тут все масштабно. Зараз я підійду ближче і вам покажу. Дуже круто, просто вау. Тут, знаєте, як 3D-шний якийсь фільм. Жаль, що ми не взяли дрон. Потрібно буде якось їхати, обов'язково взяти дрон і тут політати, тому що нереальна краса. Ого! Слухайте, як над якимось обривом, якщо чесно. Вау. Я не знаю, наскільки вам це по відео передає масштаб цього всього, але це дуже круто. Дивіться, вони там дорили аж до води зеленої. До речі, ось ці дядечки нам <laughs> щойно махали рукою. Це було прикольно. Але мені здається, тут буде якась, ну, віла, я так думаю.
Я не знаю, як віли внизу.
Та, як віли, дивно. Але бачиш, там є якась веде ось так дорога. Я думаю, можна буде туди заїжджати, але дуже класно, так, знаєте, серед гір, серед джунглів віла. Ну, дуже красиво. Не знаю, що тут буде, але взагалі дуже класно.
Це по якій красі ми вертаємось додому. Просто ось так пряма дорога і одні пальми навкруги, дуже гарно. Погляньте, яка краса. Дуже гарно. Вау. І приїхавши додому, зараз будемо дивитися фільм та, звичайно, їсти дуріан. Мені здається, ще пару дуріанів, і я просто буду складатися з дуріану. Але це дуже смачно, дуже класно і взагалі нам він дуже подобається. Тому ось така в нас сьогодні вечеря і фільм. Ну що ж, хто бачив це відео, ви зрозуміли, що я просто так не здаюсь. Я дуже хочу, щоб це відео було на YouTube, тому що воно мега класне, хочу, щоб його також бачили ви. Ось такий наш був якийсь із днів. <laughs> Вже навіть не пам'ятаю, коли це було. Ну, я думаю, всі знають цю ситуацію, що мене заблокували в YouTube, тому ось це відео, що я хотіла виставити. Звичайно, це вже без ось цих півнів, які лупляться. Тому ось так. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!